В затишній нашій школі усі ми вам бажаємо здоровим бути в формі.
Ми, лідери здоров'я, разом усе здолаємо. Життя найголовніше, до рівних закликай.
Привіт усім, дорослим і малим! У цей прекрасний день до всіх присутніх наше слово. Ми,
Ми пропонуємо здоров'я.
ми,
Пропонуємо життя. Тож зустрічайте агітбригаду.
Лідери здоров'я і майбуття.
Сьогодні вам розкажемо.
Покажемо.
Доведемо.
Що найбільша цінність для людини це здоров'я.
Відомо, що стан здоров'я людини на двадцять відсотків залежить від навколишнього середовища.
На двадцять відсотків від спадковості.
На десять відсотків від рівня розвитку медицини.
На п'ятдесят від умов та способу життя.
Тож
людина сама творець свого здоров'я. Досить, хлопці, а чи самі ви знаєте азбуку здоров'я? Якщо ти життя цінуєш і хвилинки не марнуєш, якщо хочеш бути красивим і міцне здоров'я май, і тобі знання потрібні, дуже-дуже необхідні. Треба азбуку здоров'я, треба азбуку вивчать. А мріємо здоровими бути ми. А всім допоможемо завжди у біді. А той приєднуйся до нас, а будемо разом захищати тих, хто здоровим хоче стати. Тих, хто здоров'ям хоче стати.
Тож, друзі, всіх ми закликаємо шкідливі звички викинуть з життя, азбуку здоров'я ви вивчайте, прекрасний світ ви пізнавайте.
Бо хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається, він долає всі вершини, це ж чудово для людини.
Хто здоровий, той не плаче, жде в житті його удача, він уміє працювати, вчитися і відпочивати.
Він сміливо в світ іде і за собою всіх веде.
Бо здоров'я це прекрасно, здорово, чудово, ясно.
Як мені все надоїло, і язик вам не болить, і кому яке з вас діло, як Грицькові нині жить. І кричать на всіх каналах, спортом займайтесь, вітаміни вживайте, і не пийте, і не куріть. Ех.
Хай біжить, куди хто хоче, спортом займається, якщо є на те мастак. А Грицько поспить, поїсть і вип'є. Загартовуватись, бігать – ні. Що ж я вам, дурак?
Забивають тобі мізки зранку, краще слухай Грицю нашу рекламу.
Якщо справжній ти балбес, цигарки кури експрес.
Наковтатись хочеш диму, то пали бредотну приму.
Хочеш вмерти в тяжких муках, цигарки пали прилуки.
Безліч матимеш проблем, як запалиш Т Л М.
Нема дурних, тут не шукайте, балбеси вимерли давно. Я хочу довго-довго жити, їсти вареники і не тужити.
Дивитися хочем на землю, сміятися хочем, радіти. Хочем, щоб на цій планеті не хворіли.
Не хворіли ніколи діти.
Хворіли ніколи діти.
Я хочу, щоб у всіх державах здорові були усі люди. Грицько розумна людина, як захочеш, так і буде.
Захочеш сміятися, смійся, захочеш радіти, забудь про цигарки ти назавжди.
Смійся, радій, про спорт пам'ятай і море надій.
Ми,
Ті, хто за здоровий спосіб життя, ті, хто сміливо крокує в майбуття.
ми.
Нас об'єднала спільна мета бути здоровими, сильними, це класно.